У різних містах країни відбулася акція «Маріуполь – це Україна» проти псевдореферендуму, який проводять російські загарбники, зокрема і у Вінниці. Десятки маріупольців вийшли в центр міста з українськими прапорами в руках та красномовними плакатами. Люди кажуть «ні війні, окупації та приєднанню до Ер Еф». Мирну акцію провели на знак протесту проти проведення псевдореферендумів, що влаштувала в поки що загарбаних українських областях окупаційна влада. Та люди не обмежуються лише акціями. Свою позицію виказали і представники об'єднання переселенців «Спільна справа», представники якої теж є переселенцями ще з дві тисячі чотирнадцятого року і нині опікуються проблемами своїх земляків.
Я хотів би засудити референдум, який проводять в окупованих територіях Донецької та Луганської області та е, тимчасово окупованих е, та тимчасово окупованих е, областях Херсонської та Запорізької області. Тому що, знаєте, ми з дві тисячі чотирнадцятого року вимушені були переїхати з Донецької області і майже вже вісім років шукаємо своє місце. І, слава Богу, з допомогою нашої держави ми його знайшли. Но то, що люди роблять зараз там на окупованих територіях, вони собі перечеркують все своє майбутнє.
У меня там живет мама, и я как бы сегодня задала ей вопрос. Я ей, наверное, три раза его задала, она мне никак не хотела отвечать. Я у нее спросила, говорю: мам, что там проходит референдум у вас? Как вообще обстановка? Ну и в конце как все вышло? Она говорит, ездят прямо на машинах по домам. Приезжают и проводят референдум. Людям не надо никуда идти. Кто, кто пошел, тот молодец, а кто не пошел, к тому приехали. И люди голосуют. Вот так у них проходит этот незаконный референдум. Это э, люди, например, не хотят, а примусово их заставляют, приезжают, и они голосуют по-любому. Хочешь ты, не хочешь. Ты не хочешь, не пошел, но к тебе приехали, и ты проголосовал.
Я вважаю недопустимими такі дії. Я вважаю, що люди, які зараз голосують на цих референдумах, примусово чи за власної волі, не мають права взагалі ніякого морального вирішувати за тих людей, які вимушено виїхали з цих територій. Адже ті, хто їх покинули, зараз знаходяться на території підконтрольній Україні і не беруть участі в цих референдумах, але вони залишаються мешканцями тих територій, вони там зареєстровані і те, що вирішують зараз за них, де, кому мають вони відноситися, хто там має керувати і так далі, ну, абсолютно незаконним і несправжнім.